Дня. Для вас я Дігавцова Людмила Юхимівна, вчитель Харківської загальноосвітньої школи номер 28. І сьогодні дозвольте з вами попрацювати і представити вам проєкт на тему дослідження хімічних та фізичних властивостей кислот. Але, ну, члени журі, вам теж доброго дня ще раз, але ви мене вже знаєте, звідки я і хто я є. Сьогодні ми з вами, от для колег, знаєте, хотілося б показати план проєкту, як для колег, потім тут описані всі етапи проєкту, почитаєте, як колеги, але сьогодні дозвольте з вами попрацювати як з учнями. Тому от уявіть себе і згадайте трошки дитинство, якими ви були, тому давайте, що ви будете учні. І як учнівська аудиторія, і як аудиторія вчительська, за мету ми завжди ставимо одні й ті самі цілі, але по-різному ми їх формуємо. І сьогодні мені хотілося б сказати, що мета для дітей повинна бути така, яка викликала б здивування. І я б не назвала проєкт для дітей дослідження фізичних і хімічних властивостей кислот. Я б назвала його трошки по-іншому. Я б назвала його «Навіщо восьмикласнику знати про кислоти?». От таким би чином би я назвала би цей проєкт. Ну, трошки його по-іншому назвала. І почала би свою зацікавленість, щоб діти зацікавилися цим проєктом, ось такими словами. А чи відомо вам, що загальна кількість кислот, що виробляється щодня нашим організмом, досить велика і відповідає по кислотності 2-3 літрам концентрованої хлоридної кислоти? Від кількості кислот в організмі залежить стан здоров'я, працездатність і навіть настрій. А чи відомо вам, що, відкриваючи пляшку лимонаду, пепсі-коли або будь-якого іншого газованого напою, ми також зустрічаємося з кислотою? Ну, це ота карбонатна кислота, молекули якої вкрай нестійкі, а в пляшці вона знаходиться під великим тиском. Коли ми відкриваємо пляшку, вона відразу розкладається. А чи відомо вам, що майже 800 видів рослин виробляють синильну кислоту і використовують її як зброю міжвидової боротьби? І мурахи, і кропива містять мурашину кислоту, яка при зіткненні сильно опікає шкіру. Деякі жуки вистрілюють парами сірчаної кислоти. Працює, не знаю, працює. Ну і нуклеїнові кислоти, можливо, для учнів 8 класу і невідомо, але чули про них. Відомо, що це найважливіші сполуки, що обумовлюють можливість існування і розвитку всіх живих істот. Вони відіграють основну роль у збереженні і реалізації генетичної інформації. Ну, якщо ви зацікавилися ось такими моїми словами, то я вам пропоную взяти участь у проєкті, який буде називатися «А чому восьмикласникам потрібно вивчати про кислоти? Чому вони повинні знати про кислоти?» І на початку нашого з вами роботи хотілося б поставити ключове питання. Чому одні кислоти дають життя, а інші забирають?
І хай ці наші ключові питання продовжуються такими тематичними питаннями. Які властивості кислот людина використовує у побуті? Які міфічні властивості кислот можна зустріти у рекламних роликах? І який зв'язок існує між властивостями кислот та здоров'ям людини? Ну, працюючи над нашим з вами проєктом, ми з вами, звичайно, чомусь навчимося, і робота, і результати проєкту допоможуть нам виконати деякі цілі, які будуть у нас удосконалювати наші знання про основні класи неорганічних сполук, на прикладі кислот, формувати навички та вміння безпечного проведення експериментальних завдань, формувати стійкий пізнавальний інтерес до вивчення хімії, найцікавішої науки. Ми будемо з вами продовжувати формувати основи критичного мислення, розвивати навички самостійної дослідницької роботи, користуватися додатковою літературою та аналізувати отримані знання. Навчимося презентувати свою роботу. Ну, це, можливо, буде презентація, буклет, створення блогу, вирішите самі. Формувати вміння працювати в колективі і доцільно використовувати цифрові технології, інструменти та комунікаційні мережі для доступу, управління, інтегрування та оцінювання. Тому ось такі наші з вами будуть мета. Тому для роботи ми з вами повинні, шановні мої учні, учасники сьогодні презентації мого проєкту, об'єднатися у 5 груп. Ну, сьогодні, ну, у вас є 5 груп, тому, да, ось це буде 5 груп, які у нас, ви будете по одному представнику від цих груп, але уявімо, що кожна група буде, ну, мати у своєму складі не більше, ніж 6 учнів. Не більше, ніж 6 учнів, тому що клас не буде із 5 учнів складатися. І до кожної групи буде входити IT-помічник, піар-помічник, хімік, біолог та еколог. Ну, учні всі точно знають, хто такі IT-помічники, хто такі піар-помічники, тому вони питання у них можуть виникнути такими, а що вони будуть робити, наші з вами всі представники цих груп. Так ось уявімо собі, що ми входимо, да, до 5 груп. А тепер готуємося до проєкту і на цьому етапі ми з вами познайомимося, яке буде завдання кожного із представника цієї групи. IT-підтримка буде шукати в інтернеті інформацію, тема пошуку – це будуть кислоти, кислоти можуть здивувати. Як здивують нас кислоти? Піар-підтримка – це буде опитування батьків, сусідів, однокласників за запропонованою анкетою та аналіз результатів цього опитування. Біологи – значення кислот для живих організмів, хіміки – кислоти – це ланка в генетичному зв'язку між класами неорганічних сполук, ну а екологи – це кислотні дощі. Ось такі матимуть завдання в кожній групі 5, уявімо собі, представників.
П'ять груп, і в кожній групі по 5 представників. От зараз ви, спочатку ми вас об'єднаємо, якраз уявімо спочатку, що ви одна група, ви розумієте, і ви є IT-підтримка, є піар-підтримка, є підтримка зі сторони біології, хімії і екології. Я роздала учасникам нашого проєкту завдання для кожної із груп. Готуючись сьогодні до цього проєкту, і вчитель, коли він буде готуватися до цього проєкту, я склала завдання, які у нас, ну, наприклад, для, це поки що ні, які, наприклад, от для IT-помічників формуються так. Це пошук в інтернеті, тема пошуку і там інтернет-ресурс. Інтернет-ресурс, який приводиться тут, ми можемо перевірити, от сьогодні зараз наші з вами колеги, учні, як ви хочете, щоб вас назвали, ви можете сісти за комп'ютер і перевірити пошук цього інтернет-ресурсу. І для проєкту всі знають, що не можна дітям давати посилання на сайти, які містять рекламну інформацію. Тобто, як вчитель я не маю цього права робити, тому я створила свій блог, який містить, він створений на платформі Google. І на цьому блоці вже розміщена інформація, на яку будуть посилатися всі мої групи. І ось та інформація, яка там знаходиться, якраз дасть можливість дітям підготуватися, вам сьогодні підготуватися до відповідей на запитання, які стоять сьогодні у наших груп. Найцікавіше завдання от якраз є у піар-помічників. Просто ми вже змоделювали цю роботу. Результати опитування приведені вже, але це вони повинні зробити. І запитання, які на опитування виносилися, це такі. Назвати 4 слова, з якими у вас асоціюється слово кислота. Ну, ми підходимо до сусіда, до мами, до тата, підходимо до брата, ну я не знаю, да, до подруги, або просто йдемо, да, можна підійти до якоїсь сторонньої людини. Ну і результат, майже всі відповідають на слово кислота, як, що вони кислі, ми ж якби знаємо. Хтось говорить їдкі, обережно, не потрібно не чіпати і так далі. Наступне питання, яке відношення до кислот мають, і приведений перелік різних речовин: оцет, мураха, кропива, кефір, м'язи, гени, білок і так далі. І ось тут якби приведені вже результати цього опитування і завдання для піар-помічників, їм слід придумати рекламу. Кислоти – життєво необхідні речовини. І все пояснено в цьому завданні, тому от ми зараз трошки попрацюємо, трішки. Ви можете сісти, ви зараз можете сісти за комп'ютер, вийти, я можу вам дати зразу посилання, інтернет-посилання на мій якби блог. Я зараз покажу трошки. Ось створено блог. Зараз, зараз. І тут скрін із блога ось. Це блог, який має, ось я тут візьму.
Всі посилання, на які приводять кожну групу, і для дослідження Дігавцова Людмила Юхимівна запрошує наших з вами учасників. Ну, ви прочитайте, будь ласка, завдання, і зараз потім завдання вам будуть необхідні для того, щоб потім далі працювати. Зараз ми працюємо як одна група. Ви працюєте як IT-помічник, як піар-помічник, як біолог, як хімік, як еколог, а потім далі буде завдання далі у вас. Ви можете сісти за комп'ютер, вам потрібні, просто там все є. Дуже цікаво зайти подивитися, я ж працювала, я ж створювала для вас цей блок, я можу дати навіть вам, от сядьте, подивіться, зайдіть, подивіться, яку інформація для вас підігну. Для вас, для учнів мається на увазі, не для вчителів, а це інформація для учнів, тому ви можете сісти там, мені пообіцяли, що скрізь буде підключення до інтернету. В цей час, поки працюють наші з вами представники групи, хотілося б сказати, що проєкт, ну, вже якби для вас пояснити, щоб не було сумно, проєкт розрахований для учнів 8 класу, учнів, які мають, ну, приблизно 13-14 років за віком. Проєкт буде працювати, тривалість цього проєкту. Тривалість проєкту найкраще це буде, коли два спарених уроки, буде час на реалізацію самого проєкту і на захист самого проєкту. Це буде найкращий час. Але, звичайно, існують у нас з вами, ну, це адрес самого сайту, але ви можете зайти і подивитися, що він дійсно працює. Цей сайт, ну, хай вони зайдуть, подивляться, тому що, ну, насправді вони ж прийшли, і я їм віддам всі посилання. Він буде розрахований, і в результаті ми отримаємо очікуваний результат. Ну, зараз ми спробуємо його промоделювати, цей результат, який у нас вийде із моїми помічниками. Є все, ну, хоча б по одній, по одному. Ви не можете зайти? Ну, я вам мені зараз, я думаю, дозволять.
П, С. П, С. Двоеточие. Ні, не так. Вертикально. Двоеточие. Крапка.
Так, ну давайте я вам допоможу. Допомогти?
Да.
Де наш системний блок? Ну, як і дітям, ми завжди допомагаємо. Ви у нас сьогодні діти. Давайте зайдемо на мою флешку. Там є повне посилання вже зразу готове. Ну, перевіримо. Насправді то мені самій цікаво, вам буде цікаво подивитися.
Знаете, дисковый
Так. Так, проект, адреса. Ви хто мене?
Сейчас.
Ви мене хіміки?
Хіміки, біологи.
Хіміки і біологи. Зараз я вам все дам. Зараз все дам. Ось такий час я бачу, я вам сюди кину. І біологів кину, ви зразу зайдете туди. Да, і ви зразу зайдете, ви по посиланню прийдете зразу туди, куди потрібно. От відкривайте за посиланням.
Вот эти. В другу сторону.
Ось, бачите, активне посилання підключене до інтернету. Можете, є системний блок? Давайте
В сторону.
Ну, я связь интернета.
я швидше.
Да.
Я швидше.
Наконец-то я ж такая молодец.
Працює?
Ага.
Ну,
Синтез.
зайка, открыть, умничка.
Давайте я вам допоможу.
Теперь мы тебе делаем меньше.
Дозвольте.
Ставим
Давайте.
А, вы просто вставляете.
Оп, да.
химики, биологи.
Де воно? Вот это?
Ну що?
Все нормально.
Давай, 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 давай.
Так.
А,
Ваше завдання знайти
Играемся.
О, сайт.
інформацію, і інформація повинна...
Ну, и мы вставим дальше что?
Так, так.
И все.
Все, воно зараз.
А,
Будьте ласкаві. Да, ось
Дуже дякую.
це саме довго ти граєшся.
ви зайшли на що?
Вивчаємо властивості кислот.
Вивчаємо властивості кислот. Це наша група хіміків працює.
Проект.
Так, ну почитайте, будь ласка, що підготовлено. Давайте я вам зразу поскидаю все. Давайте я вам поскидаю всі ссылки, ви зробите добре.
Это как химика. Она как молодец. А вот это что?
Так. Скажіть, ви мене хто?
А екологи, піарщики.
IT, ну, звичайно, чоловік не може, екологи.
Екологи
Я зразу все поскидаю, добре?
Да, у
І ви потім
Піар.
химических
і хто-хто-хто?
Піар допомога.
І піар, так, і піар.
Силикат, хлорид. Ну тут химический.
Все. Зразу відкривайте. Ну що, є?
Значить, що IT, що тобі надо?
Есть, да.
Читайте, будь ласка, що.
IT, що ти шукаєш?
Ну, я знаю, що ви все розумієте.
Ну, нажимай.
Тут приведені і деякі відеопосилання для дітей, для того, щоб вони змогли відповісти на запитання, дуже цікаві такі ось гарні, красиві реакції у редакторі.
І що? Вставляй. Куди це вставляти? Вместо этого
Так.
Где на красном?
Оце повільні, от знаєте, коли є повільні реакції, вони
Да. В 40 раз швидше.
або навпаки швидкі реакції.
Да, тоді воно уповільнюється.
Досить, досить цікаві, досить цікаві. Входимо.
Воно не входить.
Нет, реклама есть это.
Ні, не може бути.
Написано.
Ні, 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 не може бути. Тут щось неправильно.
Там
Не може бути.
Верни назад, закрий.
Не може бути.
Не надо. Ничего не найдено.
Ви скопіювали із свого документа і вставили в інтернет-ресурс?
Да.
Ой, давайте ще раз нажимаємо.
Та воно вроде крок абсолютно все однаково, нічого змінилося.
Поки розстріляти.
Спасибо.
А, ну Сергій ще властивості.
Поставляю.
Так.
О, а что ж только Сергій
Ага. Так.
Так, перша група там вже працює.
Да.
Ну,
Ничего не
А мы в восьмом классе не Да, нет, восьмиклассники.
Да. Да.
Ні, піар там немає. Там екологи, да. Ось.
Реакція
Так, піар, так, а ну давайте подивимося.
100.
Швидко.
Вот это в восьмом классе мы никак не сможем вам объяснить.
Ось воно.
А, ясно, тут.
Взаимодія кислот з основними оксидами, они это должны знать. А потом реакції Ульмана.
Ні.
Треба зрозуміти, що реакцію Ульмана перевіряють до кінця.
Ну, я не розумію, там чому тут я не розумію, чому тут все добре, всі працюють, а на тому комп'ютері чому не працює.
В некоторых випадках, но ми говоримо про кислоти. Тут видається, якщо у нас реакція.
І мною якраз підібрані для того, щоб відповісти на запитання, які вам зараз конкретно екологам, там, IT-помічникам надані.
А pH
Ну, зараз ви подивитесь, у нас тільки два комп'ютери. Давайте швидше, тому що нам треба ще далі працювати. Підібрали?
Що
Так.
Забула.
України кислот концентрація.
Дивись. Ну, які кислоти?
Ну, я маю на увазі ось цих.
Кислотні. Это, дають опади, пиши її KHNO3.
Да, кислотні дощі.
І формулу написала.
Так. Поки вони там працюють, я вам розповім далі, що ми будемо далі робити.
Почему?
Сама технологія, яка використовується в цьому проєкті, це технологія ажурна пилка. Ну, ми поділили дітей на домашні групи. Домашні групи містили експертів, IT-помічників, піар-помічників, хіміків, біологів та екологів, які виконують своє завдання, спираючись на посилання, можливо, на бібліотеку, можливо, на свої власні знання. Тобто це тільки допомога як вчителя може бути у вигляді інтернет-ресурсів. Це не значить, що це обов'язково повинно бути так. Далі діти повинні після того, як вони попрацювали у домашніх групах, розійтися по експертним групам. І ось, наприклад, 5 експертів, ну, наприклад, хай це будуть експерти-хіміки, наші найближчі до нас експерти-хіміки, вони сходяться, можна в окремому кабінеті, можна просто в окремому кутку або за окремою партою, тобто, ну, один від одного подалі, і починають обговорювати матеріал, який вони знайшли. Тому що ми читаємо одне й те саме, але розуміємо по-різному. І тому вони допомагають один одному сприйняти певну інформацію. Ну, вона для них нова, ця інформація, і досить часто ця інформація може бути і складною. Ну, наприклад, з точки зору якраз як наших з вами групи хіміків, це буде досить, можливо, складна інформація. Вони повинні цю інформацію детально обговорити і потім знову розійтися по своїм домашнім групам. Тобто основна ідея і технологія, покладена в цей проєкт, це технологія ажурна пилка. Після того, як вони зараз попрацюють, зараз їм буде дано завдання, основне завдання, і я роздам зараз шановним членам журі, яке буде завдання група після того, як попрацювали вони у експертних групах і зійшлися знову до домашньої групи. Візьміть, будь ласка.
Їм буде завдання кожній групі, окреме завдання. Завдання, яке потрібно розв'язати, спираючись на той досвід, поки вони працюють, я вам там вам не видно, вибачте, тут у нас трохи було щось із принтером. Спираючись на ось знання, які вони отримали, дати відповіді на запитання. Кожна група має своє запитання. Якщо ви уважно подивитеся, прочитаєте, то у кожної групи своє запитання. І якраз, ну, ви фахівці, ви спеціалісти, і учні мої сьогодні теж спеціалісти, ви зразу знаєте відповіді майже на всі запитання, які стоять сьогодні перед кожною групою. Але потім в результаті ми повинні отримати ось певний такий результат проєкту у вигляді фізичних та хімічних властивостей, які вони будуть повинні пояснити. От зараз вони нам пояснять, як вони там ось працюють, дивляться, відповідають на питання, які у них перед ними поставлені, для того, щоб потім обмінятися досвідом. Так, шановні, давайте ми з вами. Ну що, матеріал підібраний для дітей? Скажіть, будь ласка, ну ви можете підібраний. Ви як діти розумієте, про що йде мова? Розумієте, про що йде мова? Цікаво?
Відео цікаве.
Ну, тут не тільки відео цікаве і красиве насправді, але таке для дітей, для зацікавлення. Займіть, ви відповіли на запитання, які потрібно? Сідайте, будь ласка, будемо продовжувати працювати далі. Так. Ну, ось цікаве завдання, якщо всім іншим групам було б, звернувшись до джерел інформації, ну, наприклад, таких як інтернет-посилання на створений блог, вони повинні були дати відповіді на конкретні запитання. Знайти інформацію, чи можуть кислоти здивувати, це були IT, про кислотні дощі екологи, як ланка серед класів неорганічних сполук, це були хіміки, і наші біологи повинні були пояснити біологічну роль наших кислот. А от піар там було цікавіше, вірно? У піар слід було створити що? Скажіть, будь ласка, рекламу. І реклама повинна була створена яким чином?
За правилом три так і панацея.
Так. І як приклад,
То можна вже і як приклад тут. Чи потрібно приготувати розсіл для консервування огірків? Звичайно, так. Ви хочете додати до смаку домашнього соусу чи майонезу? Хочете, так. Ви хочете, щоб ваші тістечка були пухкими? Тоді пропонуємо вам оцтову кислоту. Вона має властивості консерванта, добре розчиняється в воді, що дозволяє використовувати її в якості смакової кислоти. Оцтову кислоту використовують в харчовій промисловості як харчову добавку Е260, як підкислювач, в якості регулятора кислотності, як консервант, як каталізатор гідролізу. Кілька тисячоліть людина використовує оцет як смакову добавку в медицині, в косметиці. По тривалості застосування оцтова кислота може змагатися з вином. Концентрована кислота була вперше отримана в VIII сторіччі арабськими алхіміками.
ну, це як інформація про оцтову кислоту. Дітям пропонується, можливо, скласти рекламу про лимонну кислоту, приведена інформація про застосування ортофосфатної кислоти, ортофосфорної, вибачте, і хлоридної кислоти. Ось таким чином. Тому діти, використовуючи надану інформацію, можуть скласти ось таку рекламу. Це будуть наші
Піар-помічники.
піар-помічники, звертаючись до результатів опитувань. Після того, як ви попрацювали за інтернет-ресурсами, знайшли інформацію, ми з вами, як експерти, я розповіла, поділилися інформацією з іншими експертами з інших груп, і потім знову повертаємося до нашої домашньої групи, і наша домашня група містить експерта IT, піар, еколога, хіміка і біолога. І наше завдання, ми отримуємо одне із завдань, яке я запропонувала, можна? Так? Запропонувала для розгляду. Кожна група повинна віддати відповідь на запитання. Ну, у нас немає такої можливості зараз ці запитання у вигляді якихось чи аркушів, чи, можливо, малюнків, чи якихось, це будуть різні у дітей, ну, це їхнє бачення якраз виконання цього завдання, скласти хімічне досьє кислоти. Хімічне досьє кислоти, серед яких якраз будуть відповіді на ті запитання, які поставлені. От зараз ви прочитайте запитання, і що б ми з вами навкруги цього хімічного досьє, як учні, що б ми там відповіли. І, можливо, прийдемо до того, чи розібрали ми хімічні та фізичні властивості кислот. Ну, давайте почнемо з першої групи. Давайте почнемо.
Лікарський препарат Маалокс містить такі сполуки, як алюміній гідроксид та магній гідроксид, і використовується в разі печії. На яких властивостях кислот засноване застосування препарату?
На реакції нейтралізації кислоти.
Тобто Так, добре. Тобто діти дадуть відповідь на питання про те, що кислоти реагують з основами, це реакція нейтралізації, спробують написати рівняння хімічної реакції і підтвердять те, що якраз кислоти вступають в реакцію нейтралізації. Чудово. Давайте друга група. Хто? Ну, давайте, шановні учні, хто там, нема різниці. Давайте.
Ну, поясніть з хімічної точки зору цікавий уривок праці «Природна історія» філософа Плінія Старшого. Клеопатра наказала слугам принести їй посудину з оцтом, вийняла з вуха сережку з перлиною, помістила перлину в посудину. Після того, як оцет швидко розчинив її, Клеопатра випила вміст посудини. Ну, ми знаємо, що перлини – це сіль, кальцій-карбонат, і оцтова кислота прореагувала.
Так. Ну, тут як приклад, ми, звичайно, діти у 8 класі, ми знаємо, що вони не напишуть формулу оцтової кислоти, це дійсно так. І ми можемо, але ми знаємо, що і звучить кальцій-карбонат, ми знаємо, що кальцій-карбонат
Але тут звучить слово кислота, і ми знаємо, що реагує з кислотами, це перли.
це сіль, а солі здатні реагувати з кислотами за умови, якщо вони утворені більш слабкою кислотою, якою є дійсно карбонатна кислота.
Да. Да.
Як приклад, можна, наприклад, з хлоридною написати тут хімічну реакцію. Тобто вони можуть прийти до цього висновку, і цікавий такий факт, ну, насправді це легенда чи факт, ми можемо, але ось він такий присутній. Так, давайте далі. Написати хімічне рівняння і прийти до того, що дійсно реагують із солями. Давайте далі.
Ну, тут ціла історія була, що якщо кислота потрапила на пелюстки фіалок, то вона змінила забарвлення, що рослини можна використовувати у вигляді індикаторів для визначення кислот.
Так, да, цікавий факт із нашого з вами
Да.
А чому люди можуть отруїтися вишневим?
життя хіміка Бойля, що дійсно це коли фіалка поряд лежала і змінюють колір.
А тут,
Ну, діти можуть згадати, на який колір, да, змінюється фенолфталеїн, лакмус, ми можемо сказати про метилоранж, що вимагає якраз програма 8 класу, зміну цих кольорів індикаторів.
да,
Там ще є друга частина запитання.
да.
Чому люди іноді отруються?
Персикова і вишнева наливка. Чому люди отруються? Тому що кісточки, да, синильну кислоту.
Ну, у нас був якраз IT-представник, який у нас розбирав про те, що цікаві із цікавинки із нашого якраз про наші кислоти, і там була інформація про цю синильну кислоту. Давайте далі.
Кока-колу використовують, чистять туалети, чайники і так далі. Чому? Тому що вона містить карбонатну кислоту.
Так, карбонатну кислоту, але тут більше що?
Ортофосфатну. Ортофосфатну.
Ортофосфатну кислоту. І основа тут якраз іде на ортофосфатну, і ми там, і я давала в тій інформації про ортофосфатну кислоту, про те, що пепсі-кола це якраз і є та, що містить ортофосфатну кислоту речовина. Ну і там останнє запитання, якраз ми вже проговорили якраз, дивіться, і про нейтралізацію, про фізичні властивості, про хімічні властивості кислот в цікавих таких ось фактах. Та і останній у нас там залишився, це якраз про взаємодію з металами, вірно? Ось про той наш з вами, як його назвали, штучне повітря. Штучне повітря. І тут потрібно згадати, чи всі реагують метали, чи не всі реагують з нашими кислотами. Ну і оцінювання проєкту, проєкт обов'язково повинен бути оцінений. І бали низького рівня отримує учень чи учениця в разі подання роботи, ну, такого реферативного характеру, тобто вийшов, прочитав, ніякої репродуктивності, без визначення мети, завдань, а також без висновків за якихось та результатів. Бали середнього, достатнього і високого рівня. Вони середнього рівня за фрагментарну участь у дослідженні, достатнього рівня за правильне виконання своєї частини роботи і у підсумковому обговоренні участь. А ось високого рівня – це повне розкриття теми. Діти відповідають не тільки на свою тему, він не тільки як айтішник, або як піарщик, або як, наприклад, хімік, а він бере активну участь у аналізі результатів і формуванні висновків. Але обов'язково, це груповий проект, потрібно не забувати, учні використовують форми взаємооцінювання, тому що насправді то в одній групі знаходиться не одна людина. Ось таким чином. Тому складується основа, це хімічне досьє наших з вами кислот, і учні з цікавістю, і, по-перше, з правильним використанням інтернет-ресурсів, з правильним використанням різноманітних у нас отримують свою інформацію. Дякую за увагу.